Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись сьогодні, на чиї провокації вам не треба реагувати. Так, одразу попередження захід показують, що буде летіти і так. Не показують, що буде щось розбите, але лякати точно будуть. Тож будьте уважні все одно. Захід країни, захід України. Так, далі. Далі. Починаємо. <laughs> Давайте дивитись спочатку філіжанку, там трошки підсохне блюдечко, там теж подивимось. Одразу показаний мені чоловік, його провокації в емоційних гойдалках. Вам не треба взагалі на це реагувати. І, знаєте, це як от коли людина не може собі одразу почути, побачити ваші кордони. Що можна застосовувати до вас, а що не можна. Так от, що стосовно емоційних гойдалок, коли, наприклад, ви щось там, між вами щось коїться, ви щось там сказали йому таке, знаєте, ну, висказались, давайте так, щось проти нього, проти його якихось там, ну, він каже одне, а ви протиречите. І він віддаляється, не шукайте його. От хай е- губиться десь. Це, як, знаєте, як можливість обміркувати, що між вами сталося, як йому до цього ставитись. Тут показано, що він навіть в ті моменти, коли ви не знаєте, де він і що він, куди це він віддалився, показано чітко, що він з якимсь чоловіком радиться. Він обговорює вас, він обговорює те, що між вами сталося. Звісно ж, він зі свого боку це обговорює. Він каже йому так, як йому зрозуміло. Але все одно не шукайте, сидіть на тому самому місці, де ви є, робіть те, що вам треба. Бачу, що ви взагалі в ці моменти зазвичай дуже заклопотані і хатніми справами, і якимись там, ну, може, творчість якась у вас, може, ще щось. Книжки читайте, що хочете, те робіть, не шукайте з ним зв'язку.
От ніби нічого не сталося. Розумієте? От йому це і треба розуміти, наскільки він може на вас надавити в якійсь ситуації, наскільки він може взагалі своє нав'язувати вам. Ну, тут вже, знаєте, якщо жінка впевнена в собі, якщо вона себе цінує, то і він вас буде цінувати от за такою вашою поведінкою, що я не бігаю за тобою, я не шукаю виправдань якихось, я тобі сказала свою думку, а там вже думай, як тобі це сприймати. Так, ось тут мені цікаво щось. Тут якийсь персонаж, ну, для кого як, для когось це буде чоловік, для когось жінка, нав'язує свої думки. І це теж провокація. Він провокує на скандал. От це підла людина, вам треба розуміти. Тут обмовляє вас. Тут ситуація, в якій вам треба взагалі відрізати від себе цю людину і не брати його взагалі в своє майбутнє. Бо він, як, знаєте, ну от у вас була компанія, в якій три людини спілкувались. І ця людина вам ставить перепони. Він третій, він, ем, ні, він четвертий зайвий. Є три довірливі особи між собою. Ви одна е, з трьох, один з трьох. А цей е, персонаж, він, е, він має за мету пересварити всіх вас. Але ви е, та особа, проти якої він щось своє там має. Знаєте, це... Чому? Тому що ви маєте вплив на цих двох. Отак тут показано. Вас треба нейтралізувати і зайняти ваше місце. Угу. Так. І буде вас провокувати на скандал, на те, щоб ви нападали от на людей, які вас не, не підтримують. Може, не підтримують, бо він так це буде обставляти. Не, не обов'язково, що дійсно ви не маєте підтримки. Це його такі прагнення. Далі, на чиї провокації вам не треба реагувати.
Отут більше все ж таки чоловік, який з багатьма людьми спілкується. Панікер такий, що ну, ще пошукати таких. І свою паніку буде нав'язувати, ну, всім, з ким він спілкується. Про майбутнє, про перспективи, про те, що взагалі все пропало, ніяких перспектив немає, не буде. Оце, знаєте, паніка. Розганяє, розганяє цю паніку. Не реагуйте. Знайдеться людина, яка дуже різко його зупинить. Може, це і ви будете, це там вже дивіться. Далі, що показує літера С, літера А, літера Б. Угу. На ем, спілкування чоловік та жінка, от на літера О ще сюди додайте, і літеру Г. На спілкування от між такими людьми, літера Е, Н. Спілкування між такими людьми, воно часто буває з провокацією. Тут маніпулятор чоловік. Угу. Далі. Так, ось тут не зможе, немає впливу на вас. Показаний чоловік, який для вас він, ви його так вже сприймаєте, як примару якусь. Що є, що нема, байдуже. Якось він ходить біля вашого порогу. Коли, знаєте, от людина, не так вже він багато і знає про вас, ну, але колись дуже багато про вас знав, може, і однією сім'єю з вами був. Може, для декого з вас це як родич, якого, від якого є відсторонення. Може бути сусідом комусь з вас. Людина, яка м, хоче вас спровокувати на бесіду. Ви не звертаєте уваги на цю людину, ви якось, ну, ви собі ходите по своїх справах, е, взагалі, от, знаєте, не згадуючи навіть про цю людину. Це можна навіть про когось з вас сказати, що вже й не пам'ятаєте, що він такий існує. Але він вас пам'ятає, і він іноді вас бачить десь. І дуже хочеться знати про ваше особисте життя. Вигадує собі або бачить точно, що ви в парі. І Тут якісь як молитви до неба промовляє про вас. От саме, щоб мати можливість змін в своєму житті, щоб бути ближчим до вас. Дівчат, це дуже схоже, більш за все, це схоже про якогось вашого минулого. Тільки не кидайтесь тапками, я знаю, як люблять <laughs> чути про колишніх. Давайте далі дивитись. Так, робота соціум. Є тут жінка, яка на плітки вас буде провокувати стосовно когось там, ну, більш за все, більш за все, це роботи торкається. Є людина, яку намагаються вимітати з колективу. Але не так все просто. Під питанням ця тема вже останні два роки так точно. Людина там вже корінням проросла <laughs> в колектив взагалі, там, де ви працюєте. І отут жінка вас буде провокувати на плітки стосовно цієї людини. Що ви знаєте? Що, що вам відомо, що ви чули, а ви, ви дуже тут, я б сказала, ви тут дуже в стороні від цієї ситуації. І ви, знаєте, ви мені так симпатично тут виглядаєте, ви посміхаєтесь, так, знаєте, така легка посмішка на обличчі. Ви взагалі не реагуєте на ту людину, яка до вас буде приходити і провокувати вас на пліткарство. Ви, у вас тут взагалі якось пліткарство не дуже цінується, от особисто вами. Так, про ва-, до речі, показують, що про вас якісь два чоловіки дуже багато розмов мають, дуже подобаєтесь одному з них. Не обов'язково, що це стосується от десь там в вашому колективі, ви їх бачите. Чомусь вам це важливо знати. Далі. Отут своєю провокацією, тут комусь з вас варто бути дуже уважними, бо тут чоловік своєю провокацією просто втратить перед вами маску, яку носив, ну, доволі довго. Знаєте, він не вас тут буде провокувати, він іншого чоловіка спровокує, а не просто так, щоб всі круг спілкування, от щоб всі, з ким він спілкується, побачили лиху натуру чоловіка. Тут не просто так буде провокація. Тут, знаєте, от я вам покажу всім, що за людина перед вами.
Він довго тримався, він споглядав за тим чоловіком, він це не просто, от знаєте, настрій зіпсований, він щось робить. Він розуміє, чому йому хочеться викрити людину от перед усіма, бо бачить його для себе і для, взагалі для колективу дуже лихою людиною. Угу. Далі. Так, бачу чоловіка, який ото як той кіт е, облизується, дивлячись на вас, але в ногах у нього сидить жінка, на яку він просто вже не звертає уваги, вона йому вже не цікава, бо побачив вам, вас. сімдесят чотири тут є цифра, вона для когось з вас важлива. Літери Т, Н. Хоче вас собі підкорити. Літера К ще сюди йде, літера А. Знаєте, як в залежність вас якусь від себе мати. Ну, така, не така, щоб, знаєте, залежність, щоб, щоб смикати за мотузки вас, а от йому було б приємно, якби ви в якійсь ситуації були від нього залежні. Підкреслити свою важливість е, е, вам. Угу. Так, ну філіжанку ніби все розповіла. Давайте, що тут ще? А тут не вдасться провокація, тут людина, людину хтось як перехопить в провокації. Знаєте, ви взагалі, от для багатьох з вас кажу зараз, ви як захищена людина. Є от в вашому оточенні, там вже дивіться, де це ваше оточення, є люди, які взагалі, от знаєте, як, ну от як завжди на вашій охороні. От коли не, не дадуть вас образити, не дадуть е, ну, якось так проявити якесь таке, ну, не дуже ставлення до вас. От коли в якійсь ситуації ви помічаєте, що е, вчасно з'являється там хтось, хтось з вашого оточення, і все якось так, знаєте, ніби був би скандал, але не трапляється той скандал, бо хтось відволікає. Або хтось зателефонував, або вас покликали, або людину покликали, яка вже там розпалюється до скандалу. Отут для таких людей. Угу. Чоловік показаний доволі молодий, може вас провокувати на емоції, так, що ви аж плакати будете. Десь якусь будівлю показують, де ви от разом, або ви мешкаєте разом, а може це і з вашої родини людина, або це ви десь працюєте разом, десь буваєте в тій будівлі разом. Це спілку... це не стороння людина, а це ви спілкуєтесь так багато з цією людиною. Може бути і родичем, може бути і коханим комусь з вас. Показана, знаєте, от якась як нерозуміння характеру вашого. Отут от в цьому проблема. Літери Б, Г, Е, Н. Цифра чотири сюди йде, вона якусь важливість має. Або для вас, або для нього. І тут ще тема паперів важлива. І тут ще літера F англійська показана. Якісь фінансові можуть бути між вами справи. Далі. Так. Ну, тут показана людина, яка буде ставити питання.
А, знаєте, на що провокує? Щоб ви самі захотіли допомогти людині. От і все. Оце така провокація. Там вже дивіться, якщо дійсно ви розумієте, що людина без вашої допомоги не обійдеться, то там вже дійсно можна допомагати. Але дивіться, як показана та ситуація, в якій людина опинилась. Мені більш на чоловічу енергію схоже, але може бути і відсоток, що це про жінку. Тож, справа в тому, що все, що відбувається зараз в житті людини, це цілком і повністю кармічна ситуація. Це людина проходить випробування своєї долі. І далі вже, як людина пройде ці випробування, далі людина вже собі отримує, ну, далі щось по долі. Якісь зміни, але зміни ці будуть поряд з вами все ж таки. Так, у нас там тривога звучить. Так, ну і, здається, я вже всіх вам озвучила. Отут єдине, що додам, показаний чоловік, який вас буде провокувати якимсь питанням, щоб ви розговорились. Йому дуже хочеться, от знаєте, з вами дуже відвертої розмови, щоб ви розкрились в цій розмові. Це не погана провокація, це просто коли людина не так багато про вас знає, а хоче дізнатись більше. Тож тут вже дивіться, але будьте уважні, щоб, знаєте, от іноді бувають такі ситуації, коли ми потім жаліємо, що так багато про себе розповіли. Ну, що, що для вас безпечно, то можете йому розкривати. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня. Бережіть себе, будь ласка, будьте уважні до сигналів тривоги, бо, знаєте, ворог у нас підступний. І давайте побачимось в наступних відео. І гарного вам настрою і міцного здоров'я. Всім пока!